Алло, пожежна частина? Це телефонують з Родниківки. У нас пішов зсув дерев, підніметься рівень річки, топить школу. Будь ласка, негайно приїжджайте.
Стихійне лихо трапилося в селі Родниківка Полянської громади. Тут на території навчального закладу внаслідок паводку трапилося падіння дерев та селевий зсув, який утворив затор у річці та призвів до її розливу.
О дев'ятій годині тридцять хвилин до диспетчерського пункту дванадцятої частини поступило повідомлення від старости села Родниківка про те, що відбулося підтоплення території школи та частини населених пунктів у зв'язку з погіршенням погодних умов. Нашим підрозділом спільно з ем пе ка «Поляна» було вирушено до місця події. По прибуттю до місця події було встановлено, що відбулося падіння дерева, яке перекрило русло річки, в результаті чого відбулося розлив води по території школи та близьстоящих житлових будинків.
Надзвичайники за допомогою спецтехніки негайно взялися розчищати русло річки, аби зупинити підтоплення. Опісля мотопомпою відкачали паводкову воду. Далі до роботи залучили автотракторну техніку, за допомогою якої ліквідували селевий зсув. Місце стихійного лиха обгородили спеціальною стрічкою.
Диспетчерська сто дванадцятої частини подзвонила на ем пе ка Поляна і повідомила про підтоплення. Ми зразу виїхали, спільно з ними вичистили русло річки, витягли дерево, яке перегородило русло, порізали його, побудували дамбу, викачали воду із, із приміщення, із школи.
Окрім цього, на місці стихії працювали і фахівці Закарпаття Обленерго, які знеструмили електропідстанцію в зоні ризику. На місці події виявили потерпілу, якій стало зле. Відтак медики Центру медико-санітарної допомоги Полянської сільської ради негайно надали першу медичну допомогу.
Працівники, які обслуговують даний населений пункт, негайно прибули на місце події, надали допомогу і потім доправили постраждалих до медичного закладу.
В'їзд до населеного пункту через небезпеку заборонили. Задля забезпечення правопорядку на місце залучили поліцейських офіцерів Полянської сільської ради. Відтак негайно розпочали евакуацію.
Увага всім! Проводиться евакуація населення. Просимо зібрати найнеобхідніші речі, документи та пройти збірний пункт евакуації.
Разом з цим інші бригади надзвичайників з поліцейськими офіцерами Полянської сільської ради приступили до евакуації школярів та жителів сусідніх будинків. Всіх швидко та злагоджено доправили до приймального пункту евакуації, який відкрили у Плосківському ліцеї.
Нами безпосередньо приймалася участь в евакуації населення, зокрема дітей з навчального закладу. Крім того, нами проводилося регулювання дорожнього руху, попереджалися учасники дорожнього руху про те, що наявне підтоплення населеного пункту села Родниківка. Було обмежено рух в даному населеному пункті. Також після евакуації людей нами здійснювався супровід постраждалих осіб від місця надзвичайної події до безпечного місця.
На щастя, надзвичайна ситуація стала лише приводом для навчання. Організували його представники Полянської сільської ради, аби відпрацювати алгоритм дій у разі реальної небезпеки для населення.
Цей захід ми виконали на лист Офісу Президента від двадцять другого нуль другого двадцять третього року щодо лік-, щодо евакуації населення під час надзвичайних ситуацій. Головною метою цього навчання було визначити ступінь готовності підрозділів з ліквідації надзвичайних ситуацій. Це перше. Друге питання, і дуже важливе, яке ми поставили перед собою, це взаємодія спеціальних підрозділів і населення. І е, далі тренування особового складу е, цих спеціальних підрозділів. Я вважаю, що за м, час навчання е, ми е, провели їх достойно, е, ми справилися зі своїми завданнями. Е, недоліки, які були виявлені під час проведення цього навчання, ми взяли до уваги, щоб їх не повторювати на слідуючий раз.